У новий навчальний рік Хмельницьке навчально-виховне об'єднання номер 5 увійде гімназією номер 20. Рішення про перейменування мають ухвалити на сесії міської ради. Зміни відбудуться в 16 навчальних закладах громади, серед них школи у Давидківцях та Шаровечці.
Якщо в загальноосвітній школі було 11 класів, то зараз це буде гімназія, буде тільки 9 класів. По законодавству, в майбутньому по законодавству після 9 класу діти будуть здавати зовнішнє незалежне оцінювання для того, щоб подивитися, наскільки в них є інтелектуальний потенціал продовжувати навчання чи в 10 класі, чи в профтехосвіті, чи отримувати вже якусь робітничу професію, чи отримувати профільну освіту. Ми говоримо про те, що зараз взагалі по концепції нової української школи гімназія – це база, це основа.
Базові школи перейменують на гімназії, а старші профільні – на ліцеї. Це четвертий етап реформи нової української школи до 2027 року. У Хмельницькій громаді наразі діють 5 початкових шкіл. Торік 17 навчальних закладів стали ліцеями. Хмельницьке НВО номер 5 процес переходу до гімназійного типу розпочало у 2023-му. Тоді вже не набирали десятикласників. Цьогоріч заклад закінчили два класи одинадцятикласників.
Був болісний перехід і розуміння того, що потрібно буде після 9 класу не продовжувати навчання тут, а шукати інший навчальний заклад. Ми зі своєї сторони час від часу допомагаємо навіть в пошуках, допомагаємо в комунікації з адміністрацією тих закладів для того, щоб дев'ятикласники наші безболісно і спокійно перейшли. Але це є реформа, котра з часом стане природньою і нормальною, що тут здобувається, і ми готуємо, якісно готуємо майбутніх ліцеїстів, а надалі чи учням буде обраний якийсь ліцей нашого міста, чи професійно-технічне училище.
У новому навчальному році кількість школярів суттєво не зміниться. Замість 10-11 набрали 6 п'ятих класів. Зокрема, один клас майже у повному складі перейшов в НВО номер 5 з іншої школи. Загалом в закладі навчатимуться понад 1200 школярів перших дев'ятих класів. Змін у навчальному процесі наразі не прогнозують.
Коли ми готуємо для себе десятикласників, це одна справа. Коли у нас іде вже спрямування більш профільне, і я так сподіваюся, що згодом і сам державний стандарт освітній зміниться під те, що ми почнемо готувати учнів до 10 класу ще у гімназії самій, в середній ланці. Але фактично ми як працювали, так і працюємо, тому що ми будемо гімназія структурним підрозділом початкової школи. Підсумки можна буде проводитися в 27-28 році.
Європейські країни мають 12-річну систему навчання, і якісна базова освіта в гімназії дозволить учням обирати – вступати в ліцей чи здобувати професію в коледжі або закладі профтехосвіти.
Зараз саме акцент на тому, щоб діти могли під час освітнього процесу отримати максимально ті знання, той практичний досвід для того, щоб без проблем здавати мультипредметний тест на сьогодні, в майбутньому, можливо, Повернуться до формату зовнішнього незалежного оцінювання для того, щоб без проблем вступати в будь-який заклад вищої освіти і бути конкурентноспроможними, без репетиторства. Позитивного більше, і ми розуміємо, що ця реформа працює в першу чергу на учня, а далі вже на педагога, далі на батьків.
Наступним етапом трансформації мережі навчальних закладів Хмельницької громади буде зміна типу двох опорних ліцеїв в сільській місцевості. Це пов'язано з демографічною ситуацією і бажанням школярів навчатися в місті. Також в майбутньому три заклади можуть стати академічними ліцеями. Ірина Аріон, Марія Соколова, Павло Романюк. Новини міста.